Люди здавна прикрашали своє житло, храми, палаци. Назва професії маляр походить від німецького слова «малер», що означає живописець. Нині на будь-якому будівництві житлового будинку, промислової споруди чи приміщення громадського призначення неодмінно наступає відповідальний момент оздоблювальних робіт. Саме після них можна говорити, що новий об'єкт завершено. Малярні роботи є завершальним етапом ремонту, і саме від того, на якому рівні вони будуть виконані, залежатиме загальне враження від приміщення. Якість проведення малярних робіт безпосередньо залежить від досвіду маляра, від знання властивостей матеріалів та дотримання технології виконання. А для того, щоб зацікавити вас даною професією, пропонуємо переглянути майстер-клас по виконанню декоративної штукатурки, який продемонструють учні групи номер 4 за професією маляр-штукатур.
Я Ячменьов Максим, учень Бориспільського професійного ліцею, групи номер 4 за професією маляр-штукатур. Сьогодні ми разом з моїми одногрупниками продемонструємо вам технологічний процес нанесення декоративної штукатурки травертіно. Це натуральна декоративна штукатурка на акриловій основі, з допомогою якої можна досягти різноманітних ефектів зрізів каменю. Для підготовки поверхні до нанесення декоративної штукатурки ми використовуємо акриловий фіксуючий ґрунт Simple Fix та ґрунт-фарбу праймер. Для її нанесення ми використовуємо валики, макловиці та щітки. Саму готову декоративну штукатурку травертіно ми наносимо за допомогою гладилок та шпателів теж різного розміру. Після нанесення першого шару він повинен висохнути протягом 4-12 годин. При нанесенні другого шару ми створюємо фактуру. Зрізуємо залишки розчину, тримаючи гладилку під кутом 90 градусів. Після цього поліруємо.
Дякую за увагу! Запрошуємо на навчання до нашого ліцею.